Поки ми перевіряємо антифризи на температуру закипання, в двох словах розкажу вам про те, що таке антифриз взагалі, чим відрізняється G11 від G12, від G12+, G13 і навіть G13+. Насправді все дуже просто. Є, ну такий, будемо так говорити, фундаментально банальний, старий-старий як світ антифриз маркою G11. Його суть яка? Це плівкоутворюючий антифриз. Тобто він на поверхні охолоджувальної системи утворює плівочку рівномірненьку, і ця плівка локалізує стінки охолоджуючої системи від утворення корозії. Ну, це теоретично, в хорошому антифризі. От ми перевірили, до речі, був тест на арматурі, кому цікаво, зайдіть на канал, обов'язково підпишіться і подивіться різницю. Коли арматура в якісному антифризі покривається плівочкою, бачите, вона така темненька стає, а арматура в неякісному антифризі, вона ржавого кольору так і залишилася. Тобто плівка не утворюється. По суті, купуєш хер пойми який продукт, не отримуєш антикорозійної дії, не отримуєш захисної плівки. Тобто G11 утворює плівочку всередині системи охолодження, і у тебе не розвивається корозія. Він наче запаковує її. В чому плюси і в чому мінуси? Давайте відразу розберемось. Плюс в тому, що в тебе запакована повністю вся система охолодження, а мінус в тому, що оцей шар, який утворюється на стінках системи охолодження, і при кожній заміні охолоджуючої рідини він наростає, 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 він поступово блокує процес передачі тепла від двигуна до радіатора. Тобто не так ефективно вже працює система охолодження автомобілю. Ідемо далі. Є антифриз G12. В чому різниця G11 і G12? Як правило, ідентична основа – це моноетиленгліколь. Моноетиленгліколь, але з певними антикорами. Щоб ви розуміли, різниця у G11 і G12 тільки в антикорах і в барвнику. Якщо тут неорганічні антикорозійні добавки, то тут вже чиста органіка. Тобто G12 потрапив у вашу систему охолодження автомобіля і вальяжненько плаває по ній, нічого не робить абсолютно. Тобто органічні антикори абсолютно ніяким чином не впливають ні на що до тих пір, поки там не з'явиться корозія. З'являється корозія. Група швидкого реагування з антикорів G12, знову ж таки, якщо це якісний антифриз, вона швиденько до тої корозії і саме в місці утворення корозії утворює плівочку. Ну, тобто різниця отака. Тим самим в тих елементах системи охолодження, де не потрібна плівка, він її не утворює і не блокує, відповідно, теплопередачу. Ну, тобто він по всім характеристикам він кращий. Але ви зрозумієте, якщо ви зальєте його, наприклад, в ту систему охолодження, яка вже пошкоджена корозією, то оці антикори хитрі, вони дуже швидко витратяться на ту корозію, яка є на стінках вашої системи охолодження.
Далі, G12+. Я багато від кого чую, що той плюсик нічого не значить. Воно що те розове, що те розове, без різниці одне і те саме, просто різну етикетку клеять. Ні, хлопці, абсолютно ні. Насправді все також дуже просто і логічно. G12+ містить 15% неорганічних антикорів, схожих як в G11, і 85% органічних антикорів, таких як в G12 звичайному. Тобто він і утворює легесеньку плівочку, а потім хитрі антикори, якщо десь починає ще утворюватися корозія, вони її блокують. От в цьому різниця. Тому, якщо у вас вже така підхожена трішечки система охолодження, краще залити, на мою думку, знову ж таки, G12+. Хоча я не можу сперечатися з виробниками автомобілів. Ідемо далі. G13. В чому різниця G13 і G12? І, до речі, також G11. Цей зроблений вже чисто на пропіленгліколі, основа інша, він не токсичний. От, і тут антикори схожі з G12, просто різна основа. Відповідно, він витримує більш глибоку заморозку і температура кипіння значно вища, ніж у G12. G13 в основному використовується для двигунів теплонавантажених. G13+, різниця така сама, як в ситуації з G12. Тобто 15% неорганічних антикорів і 85% органічних. Тобто, кругом, де є плюсик, просто-напросто плюс 15% неорганічних антикорів. Щастя і здоров'я! Лишайтеся з нами, бо в нас вже антифриз закипає, будемо пельмені варити. Слава Україні!